Дня, ахо. Вітаю усіх українців з Днем Незалежності. І хочу витратити просто пару хвилин вашого часу на те, щоб не просто привітати всіх українців, а і трошки поспілкуватися з приводу цієї теми, що таке незалежність. Да? Саме слово незалежність каже, що є якась залежність, а незалежність – це свобода. Тобто все те, що ми зараз викрикуємо, що ми воюємо за свою свободу. І, але свобода, вона також таке поняття дуже відносне, тому що ось ця свобода, вона не може бути тотальною, тому що ми все одно до чогось належимо. І якщо ми дивимося, як людина чи країна вибирає між оцими поняттями, то вона вибирає одну залежність з іншою залежністю, де в неї просто більше свободи задля того, щоб себе проявляти, щоб себе розкривати, щоб жити тим життям, яким вона хоче. І не дивлячись на те, що наше державне свято, це ось тільки тридцять один рік, це так, як ми святкуємо це державне свято, але цьому руху вже десь біля трьохсот п'ятдесяти років. Тому що з того часу, як в нас забрали нашу назву, з того часу, як нам почали розповідати, розказувати наші сусіди з різних сторін, як нам жити, заходити на нашу територію і щось там хотіти робити по-своєму, то з того часу у нас ось ця ідея, да, це бажання про незалежність, про свою сторінку, сторонку, щоб там ми могли з вами жити тим життям, яким хочеш, будувати ті заходи, заклади, які ми хочемо, будувати своє життя і свої системи цінностей, і займати своє місце в інших якихось системах, тих, яких ми хочемо, які ми самі вибрали. І тому це великий крок про дорослість, про сепарацію від того, що тебе не відпускає. І навіть якщо ми візьмемо звичайне людське життя, подивимося його етапи розвитку, то це завжди буде про якийсь конфлікт, це завжди буде про різні інтереси. І якщо, наприклад, та ж дитина хоче вже відпочкуватися десь від чогось, то вона мусить вже про себе заявляти, вона мусить свою волю проявляти. І так було завжди. Коли це виходить глобально, а ми робимо це глобально, тому що це не історія України, це історія планетарна, це історія першого фракталу, який взагалі відокремлюється від старої матриці. Тобто ми зараз не просто воюємо за свою свободу, ми зараз не просто святкуємо свою незалежність, а вона набагато рівнево складніша, ніж ми собі навіть уявляємо. Тому що Україна зараз такий прототип, портал, через який будується, проявляється оте нове життя. Оте нове життя, якого прагнуть уже всі люди. Та нова частина свідомості, планетарної свідомості, яка буде зовсім по-іншому мислити, яка зовсім по-іншому буде хотіти будувати і державність, і системи цінностей, і відносин, і розглядати поняття батьківства і багато-багато чого іншого на засадах мудрості, на засадах людяності, на засадах сучасного і древнього. І тому спочатку, да, потрібно от відокремлитися, отримати оцю незалежність задля того, щоб, використовуючи оцю свободу, ми могли вже приєднатися до сім'ї світу, до сім'ї мудрості, до, знаєте, таке назад в майбутнє. Тому що певним чином еволюція, вона десь так і проходить. І тому нам зараз дуже важко. Але нам допомагає така кількість не лише об'єктивно тих, кого ми з вами бачимо і можемо потрогати, почитати, але й набагато більше сил. На нас зараз працюють величезна кількість інопланетних цивілізацій, і тонкоматеріальних, і духовних, і сам Бог з нами. Тому мусимо потерпіти, мусимо проявляти свою волю, мусимо вірити. І мені казали ще два роки тому назад, що в що вірите, те й буде, в що вірите, те й буде. Тому ми просто не маємо е, права опускати наші руки, ми не маємо права взагалі не вірити в це. Ми повинні крок за кроком іти тим шляхом, яким ми йдемо. І ще от останньому такому атмасатсангі, до речі, сьогодні також буде атмасатсанг, було в мене таке посилання, що... Ой, зараз, зараз його дешифрую. Каже, якщо ви будете вірити, що це не ви, а через вас, то тоді вам буде набагато легше і це проживати, і вірити. Тому що якщо ви вірите, що це ви, то ви можете опиратися лише на свої сили, лише на ту об'єктивну якусь реальність, яку ви бачите. Але якщо ви розумієте, що це план самого Бога, якщо ви розумієте, що це через вас, а не ви, То ви ж не можете сумніватися в Божих планах. Ви ж не можете сумніватися в янголах чи в тих, хто набагато-набагато не кроків, а тисячоліть попереду. Але, бачите, тільки про них заговорила, так і щось з зв'язком. Але у Бога немає інших рук, окрім наших. Тому, не дивлячись на всі жахіття подій, давайте трішечки додати ось такої, ну, не гри, ці, ці слова зараз ніби недоречні, але спіглядати, як ці чудеса творяться, але свідчити їх, але бачити і розуміти, що це через нас. А якщо це через нас, то хто ми такі, щоб ставити під сумнів е- ідеї і реалізацію тих, по рівнянню з ким ми з вами дуже-дуже маленькі і навіть примітивні. Тому з Днем Незалежності нас, і, як я вже сказала, я в це поняття складаю зараз, вкладаю зараз набагато більше, ніж це просто наш державний такий день, державне свято. Тому що ми заслужили з вами вже волю від цієї старої матриці, від цього всього техногенного, системного, колючого, да, і ми вже переходимо до іншого світу, до більш кращого. Обіймаю, люблю усім серцем Еви, і до вечора на атмасатсангі зустрінемося з тими, з ким ми там знаходимося в атмопросторі.